Біфрен – спокій за ясної голови.
Єдині новини в ефірі. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Одна людина поранена внаслідок нічного обстрілу Миколаєва. Близько другої години росіяни випустили по місту ракети С-300. Зруйнована триповерхова адміністративна будівля. Поряд пошкоджена багатоповерхівка та пекарня, де у нічну зміну працювали люди та випікали хліб.
Ну, я так розумію, що перша сюди до нас прилетіла і дві через дорогу. Був сильний удар. Звісно, злякалися і попадали волною, пооткидували всіх.
Один працівник пекарні зазнав легких поранень. Окупанти поцілили по місту щонайменше 4 ракетами.
Як завжди, виключно цивільна інфраструктура, жодних військових об'єктів чи об'єктів, в яких би знаходились військові. Знову ж таки, миколаївські телеграм-канали одразу з місць події опублікували фото і відео, в яких видно, що там немає жодних там військової техніки чи військових, які там знаходились там чи забирали свої речі. Це виключно цивільні об'єкти. Не знаю, що вони роблять. Приходить на думку одне лише – це геноцид українського народу.
Збирала розвіддані і зливала місця дислокації бойових літаків Збройних сил України. У Миколаєві затримали російську агентку, яка полювала за базуванням і переміщенням військової техніки ЗСУ на південному напрямку. Також вона передавала ворогу координати критичної інфраструктури на території регіону. СБУвці затримали зловмисницю на спробі передачі противнику розвідувальної інформації. На щастя, вона не встигла. Наразі шпигунку тримають під вартою. За минулу добу на Донеччині російська армія вбила ще 4 цивільних. Жертвами ворожих атак стали мирні жителі Бахмута та Святогірська. 9 цивільних поранені, серед них і дитина. Цієї ночі окупанти вкотре обстріляли Мар'їнку, Красногорівку та Максимільянівку. А вранці під ворожим вогнем декілька разів опинилася Авдіївка. У Північному внаслідок ворожої атаки пошкоджений будинок. Загалом за минулу добу російська армія обстріляла 12 населених пунктів Донеччини, повідомили у поліції. Зафіксовано майже 2 десятки ворожих атак. Внаслідок цього зруйновано та пошкоджено 20 цивільних об'єктів. Найгарячіше на Бахмутському напрямку.
Ворог не припиняє спроб зайти в місто, прорвати оборону, але ці спроби є невдалими, зазнає втрат, відступає. Зрозуміло, що застосовує він і приватну військову компанію вагнерівців, які поповнюють за рахунок осіб, які перебували в місцях позбавлення волі. Дуже серйозно страждає інфраструктура, і Бахмут дуже сильно пошкоджений, і є такі руйнування, які вже фактично не підлягають відновленню.
Однією з найгарячіших точок на фронті залишається місто Бахмут. Ворог не полишає надії його захопити і продовжує обстрілювати з градів, ураганів та артилерії. Від деяких багатоповерхівок лишилися тільки фрагменти стін. Ворога серед інших стримують наші мінометники. Як саме, більше розповість Олександр Мужичук.
Українські військові продовжують утримувати позиції на околицях Бахмута. Нищити ворога допомагає мінометний вогонь. Російські війська тим часом нещадно бомбардують місто. Над головами у наших солдатів постійно літають ворожі дрони.
Шахіди ці. Чи камікадзе? Камікадзе чи як?
Наші армійці ретельно стежать за координатами російських цілей, які надає розвідка. Перед тим, як почати прицільний обстріл позицій окупантів, на снарядах лишають повідомлення для загарбників.
Буває по-разному. Так, щоб воно, ну, буває і прориваються, буває. І ми стріляємо так просто, здержуємо, якщо вони десь щось копають.
Регулярні обстріли з боку окупантів створюють нелюдські умови існування для місцевих жителів. Майже всі магазини закриті або зруйновані, люди готують їжу під дощем просто неба.
Но условий никаких. Месяц, если не больше, без ничего, грубо говоря. А последнее время погода такая, что в квартире 6 градусов тепла.
Та попри постійні атаки окупантів, українські військові непохитні.
Лізуть, ми відбиваємо їх, обороняємо свої позиції.
Мінометний вогонь наші хлопці ведуть із заздалегідь викопаних у землі ям. Після ураження цілей зброю ретельно маскують.
Додому дуже хочеться. Хочеться побачити рідних і, ну.
Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Військовим, що нині обороняють Україну на передовій, потрібна ваша допомога. Вікна-новини розпочали збір грошей на прилади нічного бачення для військовослужбовців 112-ї бригади територіальної оборони, що нині у складі Збройних сил України. До лав територіальної оборони 24 лютого вступив і наш колега, редактор програми «Вікна» Олексій Висоцький. Він же і чоловік нашої ведучої новин Тетяни Висоцької. Олексій разом зі своїм новоствореним підрозділом від початку повномасштабного вторгнення боронив Київщину, коли окупанти намагалися прорватися сюди наприкінці лютого. Брав участь у запеклих боях неподалік Гостомеля. Тепер підрозділ 112-ї бригади територіальної оборони, у складі якого нині перебуває Олексій, на передовій дуже близько до ворога. Тому нашим захисникам терміново потрібні прилади нічного бачення задля вчасного виявлення та знешкодження окупантів. На екрані ви бачите QR-код і реквізити, за якими можна допомогти їм долати ворога.
Друзі, у нас тут трошки весело, активні бойові дії. Ми нормально оркам тут насипаємо. Позиції подекуди настільки близько одна від одної, що ми вночі чуємо, про що орки між собою розмовляють. Це, звичайно, дуже пізнавально послухати, про що говорить нечисть, але вночі хотілося б їх не тільки чути, але й бачити. Тож сподіваємось на вашу допомогу. Разом до перемоги.
Збираємо зараз гроші на три прилади нічного бачення та дизель-генератор. Це штуки не дешеві, вони кожен коштує Від 120 до 140 тисяч гривень, тож ми відкрили збір на півмільйона гривень. Ці речі дуже потрібні на вже, і буквально за одну добу, навіть менше, ми вже зібрали на один прилад нічного бачення. Дуже сподіваємося, що ви теж долучитесь і допоможете і нашому редактору, і нашим Збройним силам перемагати ворога.
Завдяки російському ленд-лізу, так українські військові називають трофейну техніку, яку росіяни лишають на полі бою, наші воїни можуть ефективніше проводити контрнаступ. Про це розповіли в Національній гвардії України і показали, наскільки масштабний трансфер бронетехніки влаштували росіяни. Численні російські танки, БМП, бронетранспортери і тягачі окупанти просто кидали на полі бою або втрачали у бою під час контрнаступу Збройних сил України. Для того, щоб вивезти і відремонтувати всі ці трофеї, нацгвардійці навіть створили окрему групу евакуації. До неї входять розвідники і сапери, адже велика кількість техніки перебуває на замінованих росіянами полях. Серед здобутків трапляються навіть бойові машини останніх років випуску. Деякі з них уже служать українській армії. Також серед цінних трофеїв тягачі, які допомагають доправляти на ремонт решту надбань у рамках так званого російського ленд-лізу.
Даний, скажімо, елемент, він дуже необхідний був для подальшої евакуації решти танків, особливо танків та БМП.
Ця машина була віджата у росіян і віджата була з її водієм. І він мене обучав всьому. Обучив, ну, дня за два. Працюємо, витягуємо техніку.
Найбільш нові це зразки Т-80 танк, от, який, скажімо так, ремонтопридатний. БМП-3 – це повністю нова машина, яку Російська Федерація розробила нещодавно, от, яка озброєна великою кількістю вогневих засобів.
Українські захисники збили вже понад 300 іранських дронів «Камікадзе». Про це повідомив речник командування повітряних сил. Крім цього, за його словами, інтенсивність російських атак саме цими дронами зменшилась. Відомо, що Росія замовила загалом 2400 шахедів, утім невідомо, скільки їх є на зараз. Крім цього, Юрій Ігнат повідомив, що Україна вже також отримала дрони «Камікадзе» від країн-партнерів. А іранська діаспора влаштувала пікет у Києві. Кілька десятків іранців, які живуть в Україні, вийшли на Майдан та закликали владу Ірану не постачати Росії шахеди, якими країна-терорист вже кілька тижнів завдає атак по цивільній інфраструктурі України. Один ворожий дрон «Камікадзе» забрав у нього батьків і рідний дім. До марафону «Єдині новини» звернувся військовослужбовець Збройних сил України Віктор Ганіч. 17 жовтня він дивом урятувався під час повітряної атаки на Київ. Втім, не зміг врятувати найближчих. Зараз нашому захисникові нема куди повертатися з фронту. Та попри біль і втрату, він сам захотів розповісти свою історію Україні. Її почула і наша Вікторія Покатілова.
10 жовтня у центральному районі столиці, де я зараз, російська ракета влучила у бізнес-центр. Я була неподалік і особисто чула силу вибуху. Чули і мешканці ось цього будинку, що за 300 метрів від влучання. Той день вони ще не знали, що рівно за тиждень, у понеділок, знову зранку, втім уже дрони камікадзе знищать і їх квартири. І серед тих, хто не покинув житло під час повітряної тривоги, будуть жертви.
Единственное, что достали оттуда из вещей, это мамину сумку. И все.
Серед руїн будинку Віктор марно шукає бодай якісь фрагменти минулого життя. 17 жовтня тут він втратив матір та відчима. Квартира на четвертому поверсі нині – це просто діра. Інтерв'ю, про яке він сам нас попросив, починається з дощу.
Может, мама плачет.
Сам Віктор за усю тяжку для нього розмову не зронить жодної сльози. Каже, він знає, що таке смерть ще з передової. Після повномасштабного вторгнення Росії він покинув бізнес у Києві і подався на фронт.
Пошел, чтобы родителей защитить. Маме было спокойно, она всегда говорила, что там: я знаю, что у тебя все там хорошо, я не волнуюсь, ты только почаще приезжай.
Віктора відправили служити на південь. Там не раз було гаряче, були і поранення. Втім, щоразу захисник виконував обіцянку, старався приїздити раз на кілька місяців до рідних. Коли окупанти масово обстрілювали Київ 10 жовтня і влучили снарядом у будівлю поруч з домом, батьки не злякалися. Чого не скажеш про Віктора. Той відпросився зі служби на 3 дні і приїхав до Києва.
Все плакали, как меня видели. Я им говорил, что лучше возле военных объектов, ТЭЦ, вот этих всех не находить. Чуть поворчали, <laughs> но потом меня послушали.
Ранок 17 жовтня. Віктор з батьками зібрали речі і готові переїздити на квартиру до родичів у інший район. Починається тривога. Над Києвом іранські дрони «Камікадзе».
Я услышал тревогу, мы начали собираться. Мы выходили, я говорю, все, идем в... Вот у нас там вот парковка, вон, вот в этом, там убежище. Говорю, идем. Мама говорит, иди, подержи нам дверь подъезда. Сейчас мы обуемся и спустимся. Ну, обуемся и спустимся. И я вот как раз вышел с этой двери. В момент, когда оно прилетело, я был вот здесь. Вот здесь. И я вот так услышал спиной, и оно все завалило.
Тоді, як почув силу вибуху і потім побачив обвалені три поверхи, каже Віктор, він уже був впевнений, батьків більше нема серед живих.
Если бы они даже на 10 секунд со мной спустились раньше, то ничего бы не произошло. Первую маму достали, за мамой, конечно, был шок. Очень большой. Ну, когда ты это все видишь, А отчима у него 95% ожоги по телу.
Нині з усіх документів у Віктора лише військовий квиток. Все інше згоріло в квартирі. Жити теж нема де. Тож небайдужі відкрили збір на допомогу захисникові, аби йому було куди повернутися з фронту. Шок від трагедії тут досі не полишає усіх місцевих та випадкових перехожих. Із батьками Віктора тут загинуло ще троє людей. Втім, ті, хто фотографує руїни на смартфон, кажуть, самі під час повітряної тривоги не йдуть з домівок в укриття.
Співчуваємо, але всі ходимо під Богом і всі отак рискуємо. Укриття не в кожного є. Не сховаєшся 3 години, 4 години не будеш в укритті сидіти.
Не хотіли сидіти і батьки Віктора, і довго зволікали з тим, щоб спуститися вниз. Ця історія, каже він, має не просто жахати. Захисник попросив про це інтерв'ю, аби показати, що буває, коли під час тривоги сподіваєшся на удачу.
Вот как я приехал, повітряна тривога у нас стоит, там парень на мотоцикле катается. На войне, на фронте за такие вещи ты сразу платишь жизнью.
Вікторія Покатілова, Олександр Назаренко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Київ отримав нове обладнання ППО. Це дозволить захистити столичні об'єкти енергосистеми, повідомив мер Києва Віталій Кличко. За його даними, у години пік дефіцит електроенергії у Києві нині складає від 25 до 50%. Екстрені відключення електрики на сьогодні заплановані у центральних і північних областях країни. Через значні пошкодження внаслідок російських атак вимикати світло можуть довше, ніж на 4 години.
Ми зв'язалися з фахівцями Укренерго, які кажуть, що якщо не буде деяких форс-мажорних обставин, вони сподіваються на протязі 2-3 тижнів усунути ті проблематичні моменти і ризик так званого великого блекауту, коли нестача енергії може привести до ще більших наслідків і ще більшого відключення, такі ризики є.
Будівля Міністерства внутрішніх справ Чехії прикрасили банером з Путіним у мішку для трупів. Фото у Твіттер опублікував очільник МВС країни Віт Ракушан. Сьогодні в країні відзначають День Незалежності Чехії. Світлину міністр підписав словами: «Ми знаємо, хто наш друг, який проливає кров за нашу свободу. А ще ми знаємо, хто наш ворог, і не дамо йому красти поняття патріотизму». На цю мить це всі новини. Більше за 15 хвилин. Залишайтеся з нами.